Чоловічі шкарпетки від Livergy лише 43 гривні за одну пару. В лоті буде 96 пар в ось таких упаковочках по 3 пари в кожній. І вартує лот 4140 гривень. Вони всі йдуть в базових класичних кольорах. Це темно-сірий та чорний. І розкуплять їх дуже швидко, тому що це повсякденний товар. По складу тут буде 69% котону, 2 поліестеру та 2 еластану. Будуть довговічними, класно тримають форму, тримаються гарно на ніжці та не тисне резиночка. Вони йдуть довгі. Тут на п'яточки та на пальчиках буде ущільнена така більш тканинка для комфортнішого ходіння. Нагадаю, це Livergy, 43 гривні за одну пару. Є кольори ось такі темно-сірий з синьою стрічкою такою та чорні з жовтою стрічечкою. 96 пар, 4140 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.